Думаєте, анчоуси – це якась дивна консерва, яку будуть подавати тільки в ресторанах і то взагалі не зрозуміло до чого? Насправді ні. Їх дуже просто використовувати в домашньому готуванні. Вони класні, насичені, солоні, і з ними кожна страва стане кращою. Ми з ними будемо готувати суп. Привіт, я Настя, фудблогерка. Я люблю їсти смачно, готувати ефективно. І я розповідаю, куди можна використовувати ваші домашні консерви. Сьогодні із анчоусами ми будемо готувати суп. Це буде суп з рисової локшини, він буде готуватися максимально швидко, але за рахунок того, що в ньому будуть анчоуси, він буде насиченим, смачним, рибним, але нам для нього не треба буде якийсь попередній бульйон. Детальніше, куди можна використовувати анчоуси, ми з вами поговоримо згодом, а поки ж нам треба підготувати основні інгредієнти на наш супчик. І ми стартуємо з огірків. Так, не дивуйтесь, в нашому супі будуть огірки, ми їх зараз трохи промаринуємо. Я беру ось таку тертушку на два леза і на тоненькі стібочки тру наші огірочки. Я б це могла зробити і ножем, але кому треба робити щось ножем, коли це можна зробити швидше. Тільки подивіться, як красиво у нас нарізані огірочки. Вони фактично прозорі. Відправляємо наші огірочки в мисочку. І для маринада нам особливо нічого не треба, окрім соєвого соусу. Заливаємо ним огірки. І зверху збризкуємо їх гострим соусом. Власне, поки ми доготуємо наш супчик, огірки за рахунок солі в соєвому соусі пустять свої соки. Ці соки змішаються разом із гострим соусом, вони стануть м'якенькі і їх буде дуже зручно додавати зверху на суп. А ми ж починаємо готувати. Отож, нашу головну тут скрипку гратимуть анчоуси. У них дуже насичений аромат. Рибний, стійкий, він трошечки підкопчений. І так як ці анчоуси в олії, ми будемо використовувати тут не тільки рибку, а й олію. І, власне, із самих анчоусів у нас і буде складатися основний бульйон для рисової локшини. Окрім них, нам знадобиться ще часник, будь-яка горіхова паста або кунжутна паста тахіні, ну і, власне, ваша фантазія. Моя фантазія сказала мені зупинитися, нам вистачить цих інгредієнтів, не придумую нічого більше. І тому у нас буде ось такий простий базовий бульйон. Я люблю часник, тому його у мене завжди багато. Ви ж можете не дивитися на цю кількість, коригувати його під себе, тому що я зараз хочу на одну порцію супа закарамелізувати цілих три зубочки часнику. Він не буде таким різким і гострим, як свіжий часник, тому що вся ця гострота і гіркота піде з нього під час термічної обробки, але все ж таки він залишиться часником. Причавлюю ножем.
І тепер тоненько нарізаю. В нашу каструльку ми для всього цього будемо використовувати лише одну каструльку і зберемо страву максимально без зайвих витрат посуду. Виливаємо олію з анчоусів. Одразу висипаємо сюди наш подріблений часник і даємо йому трохи закарамелізуватись. Ви зрозумієте, що ви на правильному шляху, коли побачите, що часник стає трохи прозорим, ледь золотим, і від нього починає пахнути горішками. І поки наш часник карамелізується, я дістаю із баночки кілька рибинок. І зараз ми їх дрібненько наріжемо. Анчоуси дуже класні тим, що у них насичений і глибокий смак, тому буквально кілька рибинок будуть робити страву абсолютно інакшою. І, власне, зараз разом із карамелізованим часником я обсмажу ще трохи анчоусів, і це вже буде класною базою для нашого майбутнього бульйона. Ось часник уже зазолотився. Я відправляю сюди анчоуси. Це пахне просто ідеально. І сюди ж додаємо горіхову пасту або тахіні. У мене це найпростіша горіхова паста, арахісова. Її можна знайти практично у будь-якому магазині чи супермаркеті, замовити онлайн. Що вона дасть нашому бульйону? Це кремовість. Відправляю сюди дві ложки арахісової пасти. Обсмажую разом з часником і анчоусами. І ось тепер, коли це зібралося в однорідну масу, додаємо сюди воду. І тепер, щойно вода закипить, ми будемо відправляти сюди рисову локшину. Вона готується в середньому три-п'ять хвилин, і це вже буде наш готовий суп. Але ж куди ви можете використовувати анчоуси, окрім як на такі швидкі базові бульйони? Ви з них можете робити різноманітні намазки. Наприклад, подріблені анчоуси разом з оливками і каперсами, або просто перетерти їх із крем-сиром в однорідну масу. Ви можете їх класти на хліб, на варені яйця, і це завжди буде смачно, насичено і буде давати певний акцент вашій страві. Наш бульйон закипів. Це сталося доволі швидко. І тепер одну пластиночку рисової локшини, вона у нас порційна, відправляємо сюди. І буквально за три-п'ять хвилин вона буде готовою. Три хвилинки пройшло, наша локшина готова. І зараз ми його будемо викладати на тарілку і сервірувати. По-перше, нам в цій страві треба додати кольорів, тому що, дивіться, у нас біла прозора локшина, білого відтінку бульйон, воно, ну, мало апетитно виглядає. Ми викладаємо сюди нашу локшину, заливаємо це навколо бульйоном.
І ось тут нам знадобляться огірки, які ми замаринували кілька хвилин тому. Вони стали м'якими, ніжними, а їх колір допоможе нам зробити цю страву не тільки смачною, а й привабливою. Тому наші гостренькі огірочки я викладаю збоку на цей суп. Сюди також ідуть кілька листочків м'яти. М'ята зазвичай дуже класно пасує до всіх страв, в яких є рисова локшина і горіхова або кунжутна паста. Додаємо ще кілька анчоусиків зверху, щоб посилити цей приємний рибний смак. І посипаємо все це зверху контрастного кольору кунжутом. І лише подивіться, на що перетворилася наша страва. Із бульйона, який ми приготували за дві хвилини, і локшини, які ми зробили за три хвилини, у нас вийшов насичений, кремовий, ароматний і дуже класний рисовий суп, який зможе наситити вас для роботи на цілий день. Втім, такий суп – це лише один із варіантів, як ми можемо використовувати в бульйоні наші анчоуси. Ви можете заміняти рисову локшину на пшеничну локшину або на гречану локшину. Ви можете змінювати арахісову пасту на фундучну пасту, фісташкову пасту, тахіні, взагалі будь-які горіхи, які вам подобаються. Ви можете замінювати огірки на пекінську капусту, звичайну білокачану капусту, синю капусту або бакчой. Ваші варіанти просто безмежні. Головне, куди вас приведе ваша фантазія. Я ж поки буду смакувати цей суп і рекомендуватиму його всім вам. Тож не бійтесь експериментувати з консервами, які є у вас в кухні. Куштуйте нові варіанти, творіть, фантазуйте. А головне, пробуйте такий суп на анчоусному бульйоні із рисовою локшиною. Смачного!